До мене сьогодні приходила жіночка з Тіктока, каже: "Я побачила у вас рішотку в Тіктокі, і ви ще й в Житомирі". А прийшла така довольна, клас, каже, прийшла, подивилась, роздивилась все, спитала, що їй треба, сказала: "На наступному тижні приїду на машині і візьму у вас декілька упаковок, попробую". Каже, я її шукала, в нас в Житомирі її ніде не можна знайти. А вона, ну наскільки вона класна, удобна і зручна, і швидка в використанні. Я кажу, звісно, монтується ж елементарно легко просто. Вона каже, да, в мене ще щебінь є. Тобто мені тільки решотку купити, застелити, щебнем засипати і все. От 135 гривень одна секція коштує. В упаковці в нас іде ось 10 таких секцій. Ми беремо її решотку, кладемо її на землю. Ну, в залежності від того, чи під машину, чи під ноги просто ходить. Якщо під машину, то треба подушку робити з каміння великої фракції. Ну, це в ідеалі. Ось беремо, кладемо і все, засипаємо щебнем. Можемо їздити легкова машина, джип, бус, там раз в рік якимсь КАМАЗом проїдете, теж можна, в принципі, проїхати, вона витримає це все. 135 гривень секція 60 на 40. Це наше українське виробництво. Засипається щебнем або можна засипати землею і травичкою засівати, якщо ви по газону, наприклад, десь на дачі хочете їздити машиною. А якщо вам треба вже під фури, під трактора, під комбайни, тоді є в нас польська, вона витримує нагрузку до 1000 тонн або мільйон кілограм на квадратний метр. Так що всі контакти в шапці профілю, народ. Пишіть, дзвоніть, відправляємо абсолютно по всій Україні новою поштою.